Вітаю в етері DniproTV Контекст. Гість програми Богдан Пападін, документаліст, військовий журналіст. Богдан, радий бачити, дякую, що долучився.
Вітаю, Дмитро.
Міжріччя Солона та Вовча. Противник поступово вибиває нас з карману між Срібним та Андріївкою. Так само відбулись штурмові дії з району Надеждинки у бік Котлярівки. Противник починає мацати ділянку в напрямку до Троїцького. Назріває ще один великий котел, який по факту переріже всю комунікацію між нашими підрозділами. Саме цей план ворог буде здійснювати, але на це потрібен буде час. Не все одразу відбудеться, а поступово. Якщо росіяни пройдуть Комар та вийдуть у міжріччя до Дачного Дніпропетровської області, то це може утворити котел. Великоновоселівський напрямок. Після захоплення ворогом Дніпроенергії вони стрімко перейшли до атак населеного пункту Веселе. Зараз тут проходять сильні бої. Якщо противник опанує цю ділянку, то після цього він перейде до головної лінії оборони, яка знаходиться перед населеним пунктом Шевченко. Після цього, можливо, ворог намагатиметься атакувати як на захід, так і на північ у бік Комара. Таким чином можуть утворитися кліщі в районі річка Вовча, які дозволять обом ворожим угрупуванням вийти до Дніпропетровської області.
Щойно почали звикати ми до новин про деяку стабілізацію Східного фронту, як Мучной попередив про утворення великого котла, в якому можуть опинитися наші підрозділи, а ворог прорветься на територію Дніпропетровської області. Чи бачив ти ці повідомлення військового і чи можеш прокоментувати ситуацію?
Так, повідомлення бачив. Стосовно прокоментувати, звичайно, що е, там зараз у нас є певна, певна ротація, певні дії, і туди зараз підтягують більш боєздатні підрозділи. Я думаю, що скоро за соцмережами ми всі дізнаємося, що це за підрозділи. Вони е, будуть показувати досить ефективну роботу, будуть нищити окупанта. І е, тому, звичайно, що у ворога є певні успіхи, але я все ж таки сподіваюся, що е, ось ці ротації, так, вони дозволять е, стабілізувати цю ділянку фронту. Ми бачимо, що покровський напрямок зараз для противника є досить важким, є у нас успіхи. Брати, якщо напрямок південніше, там з Курахова в бік Новопавлівки, з боку Великої Новосілки північніше на бік Дніпропетровщини, звичайно, що тут є в нас проблеми, є проблеми організаційні в управлінні, і, звичайно, що той каскад проблем там новостворених бригад, так, які зайшли на ці ділянки фронту, виявилося, що вони не боєздатні, не готові до протистояння з Російською Федерацією, з російськими військами. Звичайно, що зараз потрібно перебудовувати всю цю Те, що, можливо, раніше, там два-три роки назад там працювало там з, з бригадами новими, які були сформовані там в двадцять другому році, так, бригади резерву, там двадцять третій рік, бригади наступу. Але ось двадцять четвертий, двадцять п'ятий вже показав, що формування нових таких бригад, воно не є, не є необхідним і є, не є взагалі в контексті сучасної війни потрібним. І ось зараз ми просто намагаємось реорганізувати, реструктуризацію зробити того, і, звичайно, що під час цих дій ворог має, на жаль, просування, і, зокрема, в бік Дніпропетровщини.
Богдане, як взагалі оцінюєш ситуацію на українському фронті наразі і що змінилося в період призупинення доступу до процесу обміну розвідданими з американцями?
Звичайно, що треба розуміти, що обмін там розвідданими, він припинився на території Російської Федерації, так? Тобто та анексована територія або ту, яку ворог захопив, звичайно, що Сполучені Штати не припиняли передавати нам розвіддані. Тому ось те припинення обміну розвідданими, він був особливо важливий так там для ударів безпосередньо, наприклад, нашими ударними безпілотниками по території російських, Російської Федерації, там по нафтопереробним заводам. Фактично наші союзники нам могли передавати точки розміщення російських П П О, і таким чином ми могли координувати свої удари в обхід там якихось значних цих ділянок, де було сконцентровано П П О Російської Федерації. Тому, звичайно, що тут на рівні фронту в Україні ніякого припинення обміну даними не було. І тому фактично на полі бою це ніяк не позначилось. Тобто у нас, знаєте, проблема навіть не в цьому, а в тому, що у нас є певний розрив між розумінням фронту, який йде там на рівні К С П батальйону, і на рівні там ОТУ, ОСУ або ставки Верховного Головнокомандувача. Це дійсно проблема, яка призводить до багатьох негативних результатів.
Богдане, прокоментуй, будь ласка, ситуацію на Курщині, що сталося, що відбувається наразі. Мережею ширяться, м'яко кажучи, досить тривожні повідомлення, зокрема стосовно наявних втрат.
Е, я вообще фактично один з перших журналістів, який потрапив на Курщину в минулому році, в серпні, і завжди слідкував за динамікою подій, яка відбувалась, і крайній раз був там, це було дев'ятнадцяте січня. Тоді там була дійсно складна ситуація, але не критична. Після цього нашого візиту, фактично там через два тижні ворог виклав відео, перше відео, де він дронами, еф пі ві-дроном вражає одну з машин біля населеного пункту Юнаківка. Тобто це фактично останній населений пункт на території Сумщини, далі йде траса в бік ка пе ве ве Суджа. І це вже е, був такий перший тривожний дзвіночок, що Російська Федерація починає, е, російські війська починають шукати наші логістичні маршрути і намагатись їх вражати. Тобто, фактично, це було початок лютого. І за доволі короткий термін російська армія наростила ось ці удари своїми безпілотниками, і це призвело до того, що логістика, вона просто припинилася на цей Курський плацдарм. І в подальшому, в подальшому ігнорування цих проблем з боку вищого командування призвело до того, що м, нам прийшлось відступати. Там було багато ще різних нюансів, я не буду в них е, в подробиці зараз вдаватися, але ось ігнорування цієї проблеми, коли нема планування бойових дій від логістики, а просто від того, що бійці повинні триматися. А там багато хто з бійців на позиції був по два місяці. Тобто солдати виконали своє завдання на всі сто відсотків. Не було просто розуміння у командування, що з цим зробити. Просто було таке ігнорування цієї ситуації. І тут концентрація ударних засобів росіян, безпосередньо дронів. Ось один військовослужбовець розповідав, вони виїжджали з Курщини на квадроциклі, і під час його руху там за короткий термін в п'ятнадцять хвилин біля нього влучило чотири еф пі ві-дрони. І це фактично е, на нього чотири екіпажі працювало, атакувало. Тобто розуміння е, ви-, вильоту дрону е, з початку е, виявлення цілі становить в ідеалі сім хвилин. Тобто коли е, дрон спостереження виявив ціль, дається команда екіпажу ударного дрону на зліт, е, в ідеалі проходить сім хвилин від моменту зльоту до ураження. В нього на протязі, на протягом п'ятнадцяти влучило чотири. Тобто це колосальна концентрація таких засобів. І, звичайно, що в таких умовах складно було, взагалі неможливо було вести бойові дії. Але тягнули до останнього і, на жаль, дійсно зараз є багато відео і трофейної техніки, і Є полонені, на жаль. І ось в той момент, коли в минулому році це дійсно була геніальна, геніальна операція, спланована, це повинна була бути рейдова операція. Вже на другому тижні стало зрозуміло, і багато хто з командирів на місцях казав, що ну, це буде складно утримати цей плацдарм. Вже е, після Нового року е, була команда тримати е, територію до інаугурації е, Сполучених Штатів, до інаугурації Трампа. Е, це приклад, коли операція перетворюється в політичну. І ось е, наслідки, вони досить, досить негативні, на жаль.
Богдане, з'являються повідомлення, що російські Д Р Г намагаються заходити на Сумщину практично по всьому кордону. Що відбувається там, наскільки ситуація напружена?
Ну, звичайно, ворог має зараз перевагу в живій силі і, як я сказав, в вогневих засобах. Є, не закінчили ще солдати Північної Кореї. Тобто тут нам буде складно тримати лінію оборони по, по самому кордону. Тобто, тому що є певні е, нюанси в рельєфі, в рельєфі місцевості. Звичайно, що нам необхідно буде трішки відкочуватись, е, займати висоти на своїй вже території, щоб у нас були радіогоризонт, радіогоризонти для роботи наших дронів. Тому, в принципі, тут фактично я сподіваюся, що ну, війна скоро перейде в такий позиційний характер. І, звичайно, що нам тут треба буде вибудовувати нашу оборону, тому що ви ж розумієте, що, на жаль, ніхто не думав про такі нюанси, що колись треба буде відходити з цього плацдарму, і була команда триматись, триматись. Тому такі зараз реалії, треба виходити з них і фактично стримувати вже ворога. Чи піде ворог на, далі на Сумщину? дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків що ні, тому що ворога є пріоритетна ціль, це Донбас, це те, що він анонсував, те, що хоче захопити. І тому, звичайно, що, скоріш за все, ті сили, які ворог звільне після остаточного, там, так би мовити, звільнення, так, назвемо так, своїх територій, ворог відправить на Донеччину для того, щоб продовжувати наступати там.
Богдане, володіючи більш розширеною глибокою інформацією, які твої відчуття, чи вдасться нам впоратися з новими проблемами, з новими викликами, пов'язаними з відходом з Курщини?
Е, я, е, розумієте, проблема от в довірі. Солдат е, зараз е, просто зникає довіра до вищого командування, коли ось отак відбувається повне ігнорування їхніх проблем. Е, звичайно, що це негативно впливає на моральний стан солдата. Е, звичайно, є певні організаційні рішення. Е, сподіваюся, що вони будуть прийняті, і все, це стабілізує цю ділянку фронту. Якщо брати в масштабі, звичайно, що ми бачимо, зараз буде створення корпусів. Це теж досить тривалий період, як мінімум до серпня місяця буде ця реструктуризація, там переформатування, там ліквідація ОТУ, і вже тільки після серпня місяця ця система повинна запрацювати. Ну і звичайно, що в умовах, коли ворог постійно наступає, і формування корпусів, воно, ну, складне. Там корпуса там від чотирьох до шести бригад, і не всі, не всі корпуси створені так, що там, умовно, там, там чотири-шість цих бригад знаходиться на одній ділянці фронту. Тому доведеться знову робити ротації, все це, всі ці операції, під час яких ворог активніше просувається. Тому війна продовжується, і ми теж не стоїмо на місці. У нас теж є успіхи на Покровському напрямку, північніше Харкова. На складну, незважаючи на складну ситуацію і під Сіверськом, ми зупиняємо ворога. Тому у нас теж є, є успішні кейси, треба їх масштабувати.
Богдане, знаю, що ти поспішаєш. Якщо дозволиш, останнє питання. Відбулася зустріч з американцями у Саудівській Аравії, була досягнута певна формула з американцями. Спецпредставник Трампа поїхав до Москви, поговорив з росіянами. На твою думку, яким чином будуть діяти далі росіяни, який розрахунок у них, тому що наші умови, зрозуміло, їх не влаштовують. Яким чином, на твою думку, будуть події на фронті розвиватися далі, знову ж таки в контексті, в тому числі і загроз для Дніпропетровщини?
Події на фронті ніяким чином не зміняться. Ті всі перемовини – це така, знаєте, певна фікція. Сполучені Штати і Дональд Трамп чомусь вирішили, що їм зрозуміліше те, як відбуваються події в Україні безпосередньо на фронті. І Вони чомусь вирішили, що якимось чином зможуть домовитись з Росією, яка постійно порушує всі можливі домовленості, так? Всі, що були. Це і Мінські угоди, і договір про дружбу дев'яносто сьомого року, і Будапештський меморандум дев'яносто четвертого року, на жаль, в якому не було жодних військових гарантій для України у випадку порушення цього меморандуму. І чомусь ось в, в, в такий період Сполучені Штати вирішують, що зможуть домовитись з Путіним. Я думаю, що сто відсотків цього не відбудеться. Путін, можливо, теж думав, що якимось чином зможе казати мовою Трампа якісь більш, більшу, більші карти витягнути для того, щоб зіграти в цю партію і отримати певну перевагу на лінії фронту. Звичайно, що там вже там анонсувались певні е, пропозиції Путіна, що якщо там буде тридцять, тридцять діб е, умовного перемир'я, так, там не використання там зброї, там, е, і в Україні потрібно зупинити там мобілізацію, там іще щось, так, провести вибори. Е, звичайно, що Росія – це взагалі перша країна, яка порушує будь-які домовленості. І там події чотирнадцятого-п'ятнадцятого року – це взагалі яскравий приклад цього. Е, вже зараз ми бачимо реакцію, так, Сполучених Штатів, що вже є посилення санкцій. І я думаю, що, скоріш за все, вже, вже досить скоро Дональд Трамп зрозуміє, що домовитись з Росією можна тільки силою. Тому що Російська Федерація поважає тільки силу. Тільки в той момент, коли російська армія і сам Путін зрозуміють, що вони, їх, його режим опиниться під загрозою. Тільки тоді ми зможемо домовитись на тих умовах, які вигідні нам, і вигідні не тільки нам, вони вигідні і Європі, взагалі всьому світу, і в тому числі і Америці. Тому е, сподіваємося, що наші союзники все ж таки зрозуміють е, правильний вектор розвитку цих подій.
Богдане, дуже дякую тобі за цю розмову, перемоги, мирного неба. Бережи себе. Друзі, сьогодні разом із нами був військовий журналіст Богдан Пападін. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Віримо в перемогу. Все буде Україна.